Прес-конференцію. Перший наш гість Володимир Іванович Мазяр, головний тренер Дніпродзержинської «Сталі». Вітаємо вас з перемогою. І я хотів би, щоб ви поділились першими, можливо, емоційними враженнями від матчу, який щойно завершився. Будь ласка.
В першу чергу хочу сказати, що ми грали проти дуже хорошої команди. Дивлячись ті ігри, які вони грали тим же Металістом, Запоріжжям, я рахую, що Олександрія дуже хороша команда. Сьогодні гра була до забитого м'яча. Нам сьогодні повезло використати стандарт. Мали перспективні атаки, але я не задоволений тим, як ми хвилин 15 закінчували перший тайм, ми дуже погано грали. Просто розставалися просто так з м'ячом і давали дуже велику перевагу Олександрії. Добре, що ми в другому таймі вирівняли гру. Фактично вже в другому таймі, як таких моментів, які були в першому таймі, вже не виникало біля наших воріт. Ну, я говорю, що з Олександрією вже починаючи з першої ліги, я рахую, що ми гідно поки виступаємо в вищій лізі. І я рахую, що є хороші футболісти, що в Олександрії, що у нас. Так що хай. Тільки що ми бажаємо, щоб ми прогресували, що Олександрія, що ми.
Дякую дуже. Ваші запитання, шановні колеги.
Ну, чи знали ви те, що за статистикою Олександрія не може виграти в Сталі? Чи було вам це відомо до матчу?
Я знаю одне, що тільки дивився, як ми грали по першій лізі, а так, я не знаю, що.
Ну і друге таке питання не футбольне. На початку другого тайму вам колега приніс якийсь гаджет, ви вставили собі в вухо. Чи не секрет, що то було? Можливо, якісь підсказки були?
Я вам скажу одне, що це просто треба так, що я не буду говорити.
Ритуал.
Я розумію.
Ще запитання? Скажіть тоді, у мене запитання, а Гоменюк, ви тримали його як джокера, чи він не був готовий з перших хвилин вийти?
Ну, я рахую, що футболіст має бути готовий. Володя мав після Карпат ушкодження, і ми тому і не випустили його проти Зорі. Пройшов курс лікування, там ми зробили знімки, там МРТ, і подивилися, що кістка ціла, так і все рівно він сьогодні, хочу йому подякувати, все рівно сьогодні вийшов, фактично з травмою грати, і постарався сьогодні. Фактично він вийшов і притримав на м'ячі, і создавав вже більш-менш агресивні, нав'язав боротьбу, можна сказати, боротьбу з захисниками, які свобідно не могли вже починати атаки.
Кращий бомбардир минулого чемпіонату в першій лізі Куліш в міжсезонні все-таки вирішив спробувати свої сили в «Металісті». Він жалкуватиме чи жалкуватиме за ним «Сталь»?
Я вам скажу, я хочу побажати Стасу Що він мав довіру від тренера, тому що він футболіст дуже хороший і йому треба весь час грати. Він час грати, тому що він людина, яка може забити м'яч, не маючи моменту. Так що я рахую, що такі футболісти є цінні. Ми не жалкуємо футбол, тому є, що ми там і тактику трошки міняємо. Ви самі бачили, що ми вже не граємо так, як в першій лізі грали, стараємося більше по-другому грати. Ну, знаєте, час розставить, хто пожаліє, тільки Стасу хочу побажати забитих м'ячів, тільки не в наші ворота.
Ще запитання.
Володимир Іванович, ще запитання, які плани президент поставив перед клубом?
Дуже дякую, Іван Андрійович.
Я не думаю, що якісь плани є поставлені перед Олександрією. Показувати якісний футбол.
В минулому турі Паньків стояв, відіграв 0, але сьогодні ви вирішили змінити його на Бандуру.
Закріпитись.
Чому така зміна?
Ну, у нас на ці питання відповідає тренер по воротарях. Я рахую, що у нас два рівноцінних воротаря, і ми довірив він поставити Бандуру, тому що ми знали, що сьогодні буде дуже... Я не можу відповісти, бо тренер по воротарям сьогодні сказав, що має стояти Бандура, але
Ну, головний тренер не змінює склад переможний.
ну, повірте, в мене нема такого, що переможний склад не змінювати, тому що, знаючи, як ігрок був, і як вже як тренер, то пару разів доказує, що той склад, який навіть сьогодні Дебелко хочу його привітати з днем народження, ну таку якісну ігру він показав Зорьою, і вже сьогодні він фактично в деяких моментах він вже випадав з командної гри. Але все одно він старався, молодий хлопець, так що ми будемо довіряти українським футболістам. І ви бачите, що в Олександрії, що в нас немає ні одного легіонера.
І коротко, коротко, за рахунок чого ви сьогодні здобули перемогу?
Дякую.
Ну, я ще раз говорив, мабуть, ми більше того хотіли.